Російська Федерація вдарила дронами по пасажирському потязі на Харківщині Барвінкове – Львів – Чоп. За попередньою інформацією, ворог атакував трьома безпілотниками типу «Шахед». Влучання перед тепловозом та у пасажирський вагон, в якому через це виникла пожежа. На борту перебували 291 пасажир, людей максимально швидко евакуювали. На цю хвилину є двоє поранених, їх вивела бригада поїзда і надалі передали швидкій. Обоє госпіталізовані до медичних установ. Для евакуйованих пасажирів організували резервні автобуси, а також для тих, хто очікував на станціях на зворотній рейс. Також забезпечена координація дій на місці та допомога пасажирам. На місці працюють усі екстрені служби, медики та рятувальники і команда «Укрзалізниці». Про це повідомив Олексій Кулеба. Четверо поліцейських загинули під час затримання найманого вбивці. Вони переслідували підозрюваного у замаху на вбивство депутата міста Корсунь-Шевченківський. Про це повідомили в Укрінформі з посиланням на свої джерела у поліції.
Є в Корсунь-Шевченківському депутат міської ради і голова громадської організації. Молодий, дуже завзятий і конфліктний. Очевидно, через його гіперактивність на нього було здійснено вже два замахи попередження. Він звертався до поліції з проханням розслідувати цю справу. Поліцейські вирахували, хто за цим стоїть. Учора було винесено відповідне розпорядження, і сьогодні на місце виїхала оперативно-слідча група на затримання зловмисника.
На правоохоронців чекали у засідці. Коли ті вийшли з машини, злочинець відкрив вогонь з автоматичної зброї. Усі кульові поранення завдані в область шиї, оскільки поліцейські були у шоломах та бронежилетах. Четверо поліцейських загинули, ще один поранений. Кілера ліквідували спецпризначенці. Ведеться слідство. Раніше про загибель поліцейських повідомив очільник Нацполіції України Іван Вигівський. А він у Фейсбуці написав, що під час операції загинули командир взводу номер 1 швидкого реагування роти поліції особливого призначення у Черкаській області майор Сергій Сафронов і заступник командира роти поліції особливого призначення майор поліції Олександр Флорінський. Окрім них, унаслідок стрілянини загинули інспектор взводу номер 1 старший лейтенант Денис Половинка і поліцейський офіцер громади сектора взаємодії з громадами майор поліції Володимир Бойко. Співчуття родинам загиблих. Піти ва-банк та озброїти Україну томагавками закликав американський сенатор Ліндсі Грем. Про це в коментарі оприлюднили NBC News.
Якщо Путін скаже «ні», нам потрібно радикально змінити правила гри, зокрема надати Україні ракети «Томагавк» для ураження заводів безпілотників і ракет, які існують у Росії. Я б пішов ва-банк, якщо Путін скаже «ні».
Ця його заява лягає у контекст матеріалу, який оприлюднив «Київпост», що начебто у Вашингтоні відновилися спроби озброїти Україну крилатими ракетами. За даними видання, у центрі цієї боротьби перебуває Ден Райс, президент Американського університету у Києві та колишній спеціальний радник головнокомандувача Збройних сил України, який цього тижня зустрівся віч-навіч із міністром оборони Пітом Гегсетом, під час якої, за його словами, відбулася широка дискусія про війну та досвід Райса у цій війні. А військовий міністр дуже інтелектуально цікавиться всіма аспектами війни, сказав Райс. Саме Райс раніше просував ідею передачі Україні касетних боєприпасів та ракет «Атакмс». Тепер він вважає, що настав час для чогось набагато сміливішого – невеликої нерозголошеної кількості наземних крилатих ракет «Томагавк», здатних вразити території Російської Федерації в глибині. А він нагадав, що вже існують наземні системи запуску, здатні запускати «Томагавки» – це системи «Тайфун».
Путін реагує лише на силу. Якщо він не погодиться на мир, на мою думку, існує висока ймовірність того, що президент Трамп схвалить передачу томагавків.
Словаччина разом з Угорщиною оскаржуватиме рішення ЄС про заборону імпорту російського газу. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що його країна разом з Угорщиною оскаржуватиме цю політику у Європейському суді після того, як обидві держави проголосували меншістю в понеділок, оскільки вони продовжували виступати проти цієї політики, враховуючи їхню значну, начебто, залежність від імпорту російських енергоносіїв. Про це повідомляє The Guardian. А виступаючи на прес-конференції у Братиславі, Фіцо стверджував, що це рішення порушує принципи субсидіарності та солідарності ЄС, стверджуючи, що ЄС перевищив свої повноваження. Субсидіарність – це принцип управління, згідно з яким питання мають вирішуватися на найнижчому, найбільш наближеному до громадян рівні, на якому це можливо та ефективно. Дві країни подаватимуть окремі позови, оскільки не існує формату, в якому їх можна об'єднати в один судовий позов, сказав Фіцо, але додав, що вони з Орбаном координуватимуть свої аргументи. Ну а тим часом угорський прем'єр Віктор Орбан напередодні почав звинувачувати Україну у погрозах і втручанні у політичний процес його країни. Він десь почув якісь погрози. І хоча погрози від офіційних осіб України на адресу офіційного Будапешта годі знайти, він розпорядився викликати українського посла в Угорщині для якихось пояснень.
A múlt héten ukrán politikai vezetők, sőt maga az elnök is durván sértő és fenyegető üzeneteket fogalmaztak meg Magyarországgal és a magyar kormánnyal szemben.
Минулого тижня українські політичні лідери і навіть сам президент сформулювали грубо образливі та загрозливі послання проти Угорщини та угорського уряду.
A nemzetbiztonsági szervezeteink kiértékelték a legutóbbi ukrán támadást, és megállapították, hogy történtek ezek intézkedés sorozatban intézkedés, amelyekkel bele akarnak avatkozni a magyar választásokba, de
Наші організації національної безпеки оцінили цю останню українську атаку і дійшли висновку, що інцидент є частиною скоординованої серії українських заходів для втручання у вибори в Угорщині. Але ми не можемо дозволити комусь поставити під загрозу суверенітет Угорщини чи справедливість угорських виборів.
bárki veszélybe sodorja Magyarország szuverenitását vagy a magyar
Тому сьогодні я доручив міністру закордонних справ Петеру Сіярто викликати посла України в Угорщині.
Ezért a mai napon arra utasítottam Szijjártó Péter külügyminisztert, kéresse be Ukrajna magyarországi nagykövetét.
Ми захистимо суверенітет і інтереси Угорщини.
Magyarország szuverenitását.
В Італії на острові Сицилія житлові будинки летять у прірву. Частина міста зникає від потужного зсуву. Катастрофа сталася у місті Нішемі у неділю ввечері, і рух ґрунтів продовжується досі. Очевидці зафільмували, як житлові будинки з тріском розламуються і валяться з кручі. За даними місцевої влади, через зсув ґрунту понад 1500 людей були евакуйовані. Стихійне лихо у Нішемі продовжувалося протягом понеділка і збільшувалося в масштабах. Заступник мера міста П'єтро Стімоло описав це як складний 4-кілометровий фронт. Тепер до країни-агресора. Російський диктатор Путін помітно змінився в обличчі. На цьому зауважили у мережі ті, хто ще продовжує стежити за російським диктатором у його останні роки життя. Кремлівського ватажка зафільмували на кладовищі у Санкт-Петербурзі. Так от, дехто вважає, що навіть уколи ботокса тепер не здатні приховати складний стан здоров'я диктатора. Тому йому самому візит на будь-який цвинтар – це, в принципі, зайве нагадування, що це час невблаганний, а пігулки, про які вони мріяли із Сі Цзіньпіном, досі не розробили і, очевидно, за його віку вже не винайдуть. Ну, можливо, парою років пізніше. Він приїхав на Піскарьовське кладовище покласти квіти до могили свого брата, який начебто загинув у блокадному Ленінграді у 1942 році.
Ми бачимо кадри прямої трансляції.
Кадры прямой трансляции. Глава государства возложил цветы к братской могиле, где покоится его брат Виктор, умерший во время блокады.
Глава держави поклав квіти на братську могилу, де похований його брат Віктор, який загинув під час облоги.
Не знаю, як у вас, у мене стійка асоціація з тим російським серіалом «Бандитський Петербург», яким загадили мізки в Україні у 2000-х роках. Там теж любили поставити цей саундтрек. Ну і ще можна звернути увагу на машину російського диктатора. Цього разу вона дуже брудна, особливо колеса. Тут вже не приховаєш, що грошей почистити нормальну дорогу немає. Та й вода, яка могла підтанути від реагентів, повиносила весь бруд під колеса автомобіля російського диктатора. Є відчуття, що настрій у кремлівського кривавого диктатора такий собі. Ви вже даруйте за ці моторошні кадри. Затримувати судна російського тіньового флоту стане простіше. 14 країн Європи посилюють заходи безпеки на морі у Балтійському регіоні. Заяву підписали Бельгія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Ісландія, Латвія, Литва, Нідерланди, Норвегія, Польща, Швеція та Велика Британія. Вона викладена на сайтах урядів країн, зокрема Британії. У тексті йдеться, що танкери, які змінюватимуть прапори та не матимуть потрібних документів, розглядатимуть як судна, що не належать жодній державі. Це дасть іншим країнам більше можливостей затримувати такі судна. Крім того, 14 країн окремо звинуватили Російську Федерацію у втручанні у системи супутникової навігації. Російський тіньовий флот налічує близько 1500 танкерів, що перевозять нафту з Російської Федерації, Ірану та Венесуели по всьому світу. Більшість із них старші за звичайні судна та часто плавають під підробленими прапорами, створюючи видимість законності, порушивши міжнародні правила. Під час повномасштабної агресії Російська Федерація човнами тіньового флоту намагається забезпечити собі торгівлю нафтою, а також перевозить украдені в Україні на окупованих територіях зерно та різні копалини. Визначаючи такі танкери суднами без національності, європейські країни отримують більше можливостей для втручання у їхню діяльність. Оскільки у всякий спосіб капітани цих суден намагаються обійти системи контролю міжнародного співтовариства, зокрема, вони відмикають різні маяки, які мають чітко вказувати, де перебуває судно, оскільки відсутність такого маяка або відімкнений маяк наражає на небезпеку інші судна, які рухаються по тих же коридорах в морі, оскільки вони просто не бачать і не знають, а часто рухаються Чи під час шторму, чи в тумані по приборах. А відтак, якщо вони не знають, що там перебуває якесь судно, то є надзвичайно високий ризик зіткнення. Також ці судна, які перевозять, до речі, досить застарілі судна, які перевозять російську нафту, у випадку таких зіткнень стануть джерелом особливо сильних забруднень російською сирою нафтою, які перевозять в інтересах Російської Федерації, які скуповують на сірому або чорному ринку російські контрагенти. Ну і, зокрема, ще хотілося б поговорити про те, що сьогодні відбулася надзвичайно важлива подія, на яку ми ще звернемо увагу у наступному випуску. Це стосується підписання угоди між Європейським Союзом та Індією, великої торгівельної угоди, яка, по суті, була оцінена як угода про безмитну торгівлю чи про вільну торгівлю, оскільки справді на свої товари країни знімають або значно скорочують податки на практично 99 і більше відсотків товарів з боку Європейського Союзу і 96% з боку товарів індійських. Що це дає? Чому це настільки важливо і чому сьогоднішній підписаний договір назвали матір'ю всіх угод? А річ в тім, що це за великим рахунком дає можливість компенсувати той тарифний тиск, який може використовувати американський президент для того, щоб диктувати свої умови або контролювати європейців, контролювати Індію та інші країни. Ну, в принципі, цей механізм ми з вами вже добре побачили, і ці залякування ми також чули. Так от, насправді, відкривши для європейців величезний ринок у 2 мільярди людей, це той ринок, який не просто залишається у 2 мільярдах людей, він ще й розширюється, оскільки збільшується народжуваність в Індії. Цей ринок дозволяє компенсувати певні ризики, які пов'язані із наведенням тарифів на європейські товари, які могли б бути передані або продані до Сполучених Штатів. А відтак одразу ж під час підписання угоди стало відомо, що Індія відкриває квоту на понад 200 тисяч європейських автомобілів вже зараз, а це значно може підсилити автопром Об'єднаної Європи, оскільки він зараз катастрофічно просів під демпінгом китайських автомобілів. Зараз будемо говорити про подію, яка опосередковано може мати надзвичайно сильний вплив на Україну. Європейський Союз уклав найбільшу торговельну угоду з Індією. Цьому передували 2 десятиліття перемовин. І відбувається це на тлі запровадження Вашингтоном високих імпортних тарифів як проти Індії, так і проти ЄС.
А під час підписання сторони не приховували свого задоволення підписанням документа, який президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала матір'ю усіх угод. Це призведе до зменшення обсягів торговельних мит на товари з ЄС в Індії та відкриє величезний ринок збуту, який постійно збільшується.
Prime Minister, distinguished we did it.
Пане прем'єр-міністре, шановний друже, ми це зробили.
We delivered mother all deals.
Ми уклали найкращу угоду. Ми створюємо ринок з 2 мільярдами людей, і це історія двох гігантів, другої та четвертої за величиною економік світу, двох гігантів, які обирають партнерство у справжньому взаємовигідному ключі.
We are creating a market of 2 billion people. And this is the tale of two giants, the world's second and fourth largest giants who choose partners in a true win-win fashion.
Переконливе послання про те, що співпраця – найкраща відповідь на глобальні виклики.
A strong message that cooperation in a true win-win
І, об'єднуючи сили, ми зменшуємо стратегічну залежність у той час, коли торгівля дедалі більше перетворюється на зброю.
A strong message that cooperation is the best answer.
Індія та ЄС також домовилися про рамкову угоду про поглиблення співпраці у галузі оборони та безпеки, а також про окремий пакт, спрямований на спрощення мобільності кваліфікованих працівників та студентів, що сигналізує про те, що їхнє партнерство виходить за рамки торгівлі. Угоду про оборону та безпеку з боку ЄС підписувала очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. Сам момент підпису пропоную теж глянути і звернути увагу на безумовну взаємодію Урсули фон дер Ляєн та Каї Каллас, а оскільки ходять чутки, що у них надзвичайно складні стосунки між собою. Ну, принаймні, Кая Каллас назвала фон дер Ляєн диктаторкою. Тому завжди цікаво спостерігати на поведінку топ-політиків у відповідальні моменти, де вони мають не схибити. За повідомленням видання Bloomberg, очікується, що угода подвоїть експорт товарів ЄС до Індії до 2032 року, після того, як Нью-Делі погодився скасувати або скоротити тарифи на 96,6% поставок згідно з прес-релізом Європейської комісії. А ЄС, у свою чергу, скасує або зменшить тарифи на 99,5% товарів, тобто практично всіх товарів, імпортованих з Індії протягом 7 років. Про це повідомило Міністерство торгівлі та промисловості Індії. Це найамбітніша торговельна угода Індії на сьогоднішній день. Нью-Делі погодився дозволити ввести до країни 250 тисяч автомобілів європейського виробництва за пільговими ставками мита. Квота більш ніж у 6 разів перевищує інші нещодавні угоди.
Угода також надасть Індії конкурентну перевагу в експорті трудомістких товарів, які сильно постраждали від тарифів Трампа, включно з одягом, коштовним камінням, ювелірними виробами та взуттям. Брюссель також запропонував обов'язкові зобов'язання щодо мобільності студентів та віз після закінчення навчання, а також поступки у 144 секторах послуг. Associated Press виклала більше деталей. Серед галузей, які можуть виграти від угоди: текстиль, одяг, машинобудівні вироби, шкіра, реміснича промисловість, взуття та морська продукція. Тоді як ЄС отримає вигоду серед іншого у виноробстві, автомобілях, хімічній та фармацевтичній промисловості. Було узгоджено систему квот на автомобілі, вина та віскі, що дозволило знизити мита. Європейська комісія заявила, що тарифи, які стягуються Індією на автомобілі, поступово знизяться зі 110% до 10%, тоді як для автомобільних запчастин вони будуть взагалі повністю скасовані через 5-10 років. Також буде здебільшого скасовано тарифи, що сягають 44% на машинобудування, 22% на хімікати та 11% на фармацевтичні препарати. Щодо європейського вина, тарифи в Індії знизяться зі 150% до 20% для преміального асортименту. Нью-Делі виключив з угоди молочні продукти, такі як молоко та сир, а також злаки, посилаючись на внутрішню чутливість щодо цих продуктів. ЄС зі свого боку не дозволить пільгових тарифів на імпорт індійського цукру, м'яса, птиці та яловичини, заявили представники Міністерства торгівлі Індії. Індія прагне диверсифікувати напрямки свого експорту в рамках стратегії компенсації впливу вищих тарифів США, включно з додатковим 25% митом на індійські товари за незмінні закупівлі російської нафти зі знижкою, що доводить сукупні тарифи, встановлені Сполученими Штатами щодо свого азійського союзника, до 50%. Для ЄС угода пропонує блоку розширений доступ до однієї із найбільш швидко зростаючих економік світу та допомагає європейським експортерам та інвесторам зменшити свою залежність від більш волатильних ринків. Двосторонній товарообіг між Індією та ЄС у 2024-2025 роках становив 136,5 мільярдів доларів. За словами індійських офіційних осіб, обидві сторони сподіваються збільшити його приблизно до 200 мільярдів доларів до 2030 року. Завершення переговорів відображає стрімку зміну глобальної рівноваги за часів президента США Дональда Трампа. ЄС, незважаючи на тривалі суперечки з індійськими чиновниками щодо торговельної політики, зосереджений на зменшенні своєї економічної залежності від Сполучених Штатів та Китаю. Індія намагається похитнути свою протекціоністську репутацію та компенсувати ті згадані 50% тарифів Трампа, водночас збалансувавши зв'язки з Російською Федерацією.
यह सिर्फ trade agreement नहीं है, यह साझा समृद्धि का नया ब्लूप्रिंट है।
Це не просто торговельна угода. Це новий план спільного процвітання.
आज ग्लोबल ऑर्डर में बड़ी उथल पुथल है।
Сьогодні ми спостерігаємо багато потрясінь у світовому порядку.
ऐसे में भारत और European union की साझेदारी अंतर्राष्ट्रीय सिस्टम में स्थिरता को मजबूती देगी।
У такий час партнерство між Індією та Європейським Союзом зміцнить стабільність у міжнародних системах.
Thank you, madam. With that, ladies and gentlemen, we can.
У перспективі ця угода також може оживити автомобілебудівну галузь Європи, яка катастрофічно просіла під тиском дешевого китайського автопрому. Що важливо, Європейський Союз за рахунок укладеного договору може знівелювати наслідки американських тарифів, якими шантажує Дональд Трамп Європу. Те саме стосується і Індії. Відтак, безумовно, можна вважати, що Європейський Союз у тандемі з Індією обходять Сполучені Штати під час надзвичайно складного економічного маневру, який виконували найпотужніші країни та блоки. Проте виникають низка питань щодо наслідків такого партнерства для України. З одного боку, підсилення наших стратегічних союзників у Європі – безумовно хороша новина. З іншого боку, Індія продовжує розвивати торговельні взаємини з країною-агресором Російською Федерацією, зокрема у купівлі дешевої нафти. І в нових умовах торговельних взаємин хотілося б зрозуміти, чия позиція домінуватиме у взаєминах. Чи наполягатиме Європа на скороченні взаємодії Нью-Делі з Москвою, чи навпаки Нью-Делі стане лобістом російських інтересів у Європі. Ну а тим часом у Пекіні начебто зафіксовано посилену присутність сил безпеки, під контроль взято заборонене місто, ключовий символ китайської державності. У районі забороненого міста начебто розгорнуті підрозділи Теджинг, це силовий спецназ МВС Китаю. Водночас у місто заїжджають військові колони. Відео публікуються у соціальних мережах, із чим пов'язана активність офіційно невідомо. На цьому тлі у китайській соцмережі Weibo, це аналог мережі X, вимкнено усі офіційні акаунти військових відомств. Інтернет та медіа переповнені теоріями змови на тлі недавніх чисток у військовому апараті Китаю. Однак поки офіційних заяв немає, ці відео, що з'являються, можуть бути як вкиданням дезінформації або звичайним переміщенням військ. Отже, чекаємо на додаткові підтвердження або спростування.
Завжди рекомендую не покладатися на одне джерело, а шукати подробиці у кількох. Ми на 24 каналі так і робимо, щоб бути максимально точними і відфільтровувати хибну інформацію. І не забувайте підтримати нас лайком, підпискою і коментарем. Ми це надзвичайно цінуємо. Ну а про саму ситуацію у Китаї, те, що відбулося за останні часи і за останні дні, а в принципі безпрецедентно, оскільки за великим рахунком Сі Цзіньпін своїми діями, розгорнутими кримінальними справами за корупцію, по суті, позбавив військової верхівки свою країну. За великим рахунком він залишається єдиним командувачем і може спиратися тільки на самого себе. Наскільки це підриває обороноздатність країни, зараз коментувати складно, хоча військові експерти стверджують, що це значно скоротить можливості Китаю проводити агресивні дії у найближчий час.